Марнославство, некомпетентність і раціональність. Марнославство: Дональд Трамп дуже хоче Нобелівську премію миру і вірить, що він може її отримати, якщо зупинить російсько-українську війну. І йому потрібно це зробити якнайшвидше, тому що він не потрапить у короткий список лауреатів премії вже в січні-лютому, якщо не буде закінчена війна. І на цьому його амбіції завершаться. Друге – це некомпетентність. Американці, тим більше, коли ми говоримо про Дональда Трампа і людей, які його оточують, вони абсолютно нічого не розуміють в європейській політиці, в європейських реаліях. Вони взагалі в політиці дуже погано розбираються. Я вже не кажу, що ці люди ізоляціоністи дуже примітивних політичних поглядів. І тому вони дійсно думають, що вони можуть вирішити таку проблему так, як вони її вирішували, скажімо, на американському континенті. І особливості європейських реалій їм просто недоступні. А третє, як не дивно, це раціональність. Трамп може вважати, ну все ж таки він людина вихована в демократичній державі, що якщо Путін 4 роки поспіль не може добитися ніяких реальних результатів у війні з Україною, не може добитися того, щоб окупувати більшу частину її території, втрачає величезну кількість своїх власних співвітчизників на цій війні, а він пропонує йому такі вигідні умови: і скасування санкцій, і передачу частини української території росіянам, і плідне економічне співробітництво. То чому Путіну на це не погодитися? Трамп же щиро вірить, що Путін хотів би вийти з цієї війни, і тому він шукає найбільш вигідних для Путіна пропозицій, щоб вийти з війни, а потім думає, що він, якщо Путін погодиться на ці пропозиції, переконає в цьому Україну. А Путін нераціональна людина. Йому, по-перше, абсолютно плювати на те, яку кількість людей він втрачає на війні, тому що в Росії ніколи не ставилися до цього з цікавістю, і саме тому Росія є Росією, що вона була готова витрачати будь-яку кількість людських жертв заради збільшення території. І там ніхто ніколи не рахувався з кількістю. По-друге, Путін може вважати, що війна на виснаження якраз пообіцяє йому успіх. І для нього немає нічого поганого в тому, щоб перетворити Україну на безлюдну пустелю. Для Трампа це дивно. Ти хочеш отримати корову і в результаті її хочеш зарізати. Вона не буде тобі приносити ніякого зиску. Але для Путіна це абсолютно інша ситуація, тому що росіяни ставляться до будь-якої завойованої території насамперед як до військової бази.